Дерусифікація та перейменування об'єктів топонімії є актуальним питанням під час повномасштабного вторгнення Росії. Міста України не хочуть мати нічого спільного з країною-агресором, навіть якщо це стосується назви провулку, бульвару чи скверу. Кременчук не виняток. Однією з вулиць, яку перейменували в нашому місті, стала вулиця Рилєєва, яка була названа на честь російського поета та декабриста. Зараз це вулиця Дніпрової Чайки, української письменниці і талановитої літераторки. Її справжнє ім'я – Людмила Василевська-Березіна. Більшу частину життя вона провела в Одесі, Херсоні та на заході України. Творчий та життєвий шлях жінки був настільки насиченим, що сучасні науковці та письменники і досі обговорюють її загадкову постать.
Вона казала, що вона наростить собі крила, як чайка, з допомогою папірців. Два крила оцієї чайки – крило Західної України і крило Південної України. Ми, ми маємо розуміти про те, наскільки кожен край країни нашої, чи це північ, чи це південь, чи це схід, чи це захід, наскільки він завжди був україноцентричним. Тому про Дніпрову чайку мовчали. Тому про Дніпрову чайку не говорили, що вона була одна з стрижневих фігур у громадах, зокрема Херсонській.
Дніпрова Чайка – приклад сильної, талановитої та амбіційної жінки, яка в часи жорстких репресій поширювала українську культуру.
Це реально перший такий взірець літературної емансипації, коли жінка сама, так, коли жінка сама вирішує свою долю.
І психоаналізу, і сепарації.
Юна, сильна, красива, розумна жінка, вона вирішує саму свою долю. Ясна річ, вона була би дуже, в неї життя би було б протікало, вона була би пані маткою в якомусь селі, тобто жінкою священника, нічим би не парилася, так, ну, реально не парилася, тобто в неї було би все дуже окей. Але вона вибирає іншу історію, вона вибирає стати автором, вона культуртрегерка.
Дніпрову чайку можете ви знати, навіть якщо ви її не знаєте, бо є така дитяча опера, яка називається «Коза Дереза». Вона насправді написала три лібрето: «Пан Коцький», «Коза Дереза» і ще одне. І музику до всіх трьох лібретто написав не хто-небудь, а Лисенко. І «Коза Дереза» – це улюблена опера Косачів, Лисенків і Старицьких. І Леся Українка кілька новорічних свят була режисером-постановником такої домашньої «Кози Дерези».
Отож, постать Дніпрової Чайки дуже яскрава. Жінка залишила по собі великі скарби – свою творчість. Культурна спадщина України має бути збережена і прославлена на увесь світ. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.